У Палаці культури Рівненської АЕС триває виставка творчих робіт «Вартові світла». На створення тематичної експозиції митців надихнули відважні військові, які нас захищають, та енергетики, що забезпечують нас світлом. Символічно захід стартував напередодні Дня енергетика.
Нам дуже приємно, що ми саме таким шляхом хочемо засвідчити повагу і шану як енергетикам, так і Збройним силам України, всім воїнам, які захищають нашу країну, тим, що ми і наші митці висвітлили бачення нинішнього часу. І кожна картина, кожен митець постарався передати так, як він бачить, і так, як він хоче бачити нашу Україну.
Митці розповідають, що ідей для створення робіт їм не бракувало, адже героїв, подвиги яких хочеться увіковічнити в картинах, нині багато.
Через призму авторського бачення зображений герой України Дмитро Коцюбайло в образі надлюдини, що має тіло зі сталі, а також витинанка в чорно-червоних кольорах, де зображений боєць, який проривається крізь терни до сонця.
Працівник РАЕС символізує наше фінансове благополуччя, його віддану працю. Воїн символізує мужність, відданість, самопожертву, і ангел, він символізує мир, надію і спокій.
Аби зацікавити поціновувачів мистецтва своїми роботами, автори картин працювали в унікальних стилях та техніках. Тож серед експонатів виставки кожен з відвідувачів неодмінно знайде те, що припаде йому до душі.
Свою роботу я вирішила створити в техніці паперкрафт. Це така собі символічна робота, якою я хотіла показати, що світло переможе темряву, а добро переможе над злом.
Хотілося також поєднати в роботі щось таке, знаєте, рідне українське, щось з дитинства. І ось такі згадалися бабусині вишиті подушечки з гладдю. І хотілося саме це відобразити, цю вишивку, як корені наші, так скажемо, українські.
Художниця Рівненської АЕС Альона Ковтунович, захопившись близькою їй темою роботи енергетиків в умовах війни, над створенням своєї серії картин працювала всього лише 2 дні.
Спочатку планувалася одна робота, проте, коли художник працює, відразу починають з'являтися якісь додаткові ідеї. Завдяки таким виставкам, особливо благодійним, роботи яких ідуть потім на аукціон, художники відчувають теж якусь Відповідальність і в гарному написанні картин, тому що ну, потім як найвищою оцінкою це є, коли робота купується і йдуть всі кошти на підтримку наших воїнів.
Кожен митець нині творить з однією метою, аби зібрати якомога більше коштів для допомоги Збройним силам України. Тож після завершення виставки охочі придбати картини місцевих художників зможуть зробити це в межах благодійного аукціону.